Завжди цікавило питання, чи можна підняти трактор одною рукою. Так, друзі, вітаю. Сьогодні у нас 4 листопада. Ми продовжуємо висаджувати чесничок. Це у нас сорт Ірен. Це чесничок, який у нас був тут на стеблі, сушився. Ми його продовжимо сьогодні досаджувати. Сьогодні буде більш таке обширне відео про посадку. Затронемо, покажу, як садить сажалка. І черговий раз хочу сказати про обробку Максимом. Так, власне, чого вертаємось до Максима? Ну, хочу насамперед, з ким, можливо, невічливо розмовляв, попри не ображайтесь, тому що попав десь під гарячу руку, так сказати. Тому що кожен другий дзвінок – це як розводить Максим, як користуватись Максимом. Не дивлячись на те, що є купа інструкцій, я виложував купу інструкцій. Ну, таке, не без цього. Тобто, якщо не в інтернеті, то на упаковці там є маса інформації. Але тим не менше. І по-друге, дійсно, вже є Максим в 10-мм упаковках, що значно спрощує життя для простих дачників, які садять там небагато часничку. Вже можна доступно його придбати. 25 гривень коштувала упаковочка 10 мл, це десь на 12 кг часника для обробки, для прикладу. Значить, у нас тут 22 кг часника, і ми будемо брати на цю кількість, скажу для простоти, на 10 кг, на 10 кг часника ми беремо 7,5 грам Максима і розводимо його в 100 грамах води. От так. 10 кг, 100 грам води, 7,5 грам препарату. Все, це нормальна інструкція, це ми оприскуємо, не замочуємо. Якщо ви замочуєте, ну там шукайте самі пропорції. Я оприскую, тому що так нормальна концентрація є препарату. Так, давайте ще раз на прикладі таких зубчиків теоретично закріпимо інформацію. От у нас є 10 кг таких внутрішніх зубчиків, які ми окремо висадимо з сорту Ірен. Беремо 7,5 грам Максима, 100-110 мл води. Вливаємо Максим в воду, перемішуємо і цим розчином оприскуємо, або так як я в бетонозмішувачі, обробляємо наші зубочки. І в принципі все. В ці кінці маємо такий оброблений зубочок. Зараз його засипаємо в сажалочку і їдемо досаджувати.
Так, друзі, після того, як розвів загортачі на різні профілі, зробив між ними відстань. Дивіться, які гарні стали робитися гребені. Тобто, в принципі, глибину більше робити не буду. За рахунок того, що у нас нагортається гарний гребінь, нам цього достатньо. Ось так. А ось як було з самого початку, мусив цепляти трубу. І через трубу, ну тут глибина не глибока. До речі, побачимо, чи буде різниця по вегетації, по тому, як перезимує наш чесничок. Тут уже ось були загортачі. Зараз покажу, як це на сажалці. Ну, це, напевно, найперше, що потрібно робити. Ось така транспортна колія, десь виходить 70-80 см. Краще зробити з запасом, щоб ми потім не топтали трактором часник. Виходить, вони всі були тут на одній колії, на одному профілі. Лівий, правий я зробив тут десь сантиметрів 40, розніс, і ось як результат гарні рядки. Все, ми на цій грядці часник досадили. Тут уже далі йде клиночок. І я просто попіднімав загортачі. Зараз просто вийму часник, доріжу там по межі борозни і ще рядок два досію повітряної цибулини. Хоча це пізно, але ж не викидувати її. Тут у нас якраз ще вийде рядочок два повітряної цибулинки. Ну, вон межа видно, де між полями. І ми тут ще вклинимо. І, в принципі, на цій стороні в нас поля будуть засаджені. Жарти жартами, а ми їдемо культивувати Наступну діляночку під часник. Ось таким агрегатом покажу вже в наступній серії, що з цього вийшло. Ну, на цьому, друзі, прощаюсь. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. І до зустрічі в наступному відео.